Чоловічий мікс. В цьому лоті багато футболок. Jack Jones. Розмір LXL. Шорти. Jack Jones, розмір M. Футболка M, L, L. Поло футболки. Шорти для плавання L. Selected Home футболки поло. Оверсайз, сорочки, Only Sons, Selected Home. Розміри в лоті від S по 2XL, світшот, шорти карго, джинси 32-32, худі з капюшоном, джинси 30-32, шорти, куртка, шкірзамінник, худі з капюшоном на змійці Елька, шорти спортивні, сорочка, джинси 30-34, штани 32-32, спортивні штани Елька, куртка натуральна шкіра, Jack Jones, джинси розмір 33-30 і джинси 30.